Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо, які рішення приймали на черговому засіданні виконкому, про ситуацію з заборгованістю по зарплаті медпрацівникам. Бібліотека для дітей запрошує до гуртків робототехніки та Ардуїно. На чотири відсотки зросте вартість за послуги теплопостачання для комунальних підприємств та бізнесу. Це пов'язано зі зміною вартості газу та енергоносіїв для ка пе «Теплокомуненерго». Також навесні в Олександрії розпочнуться ремонти доріг. З об'ємами визначилися, кошти залучатимуть не з бюджету. Подробиці цих та інших рішень у сюжеті із засідання виконкому.
Комплексну програму соціальної підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих ветеранів, загиблих захисників і захисниць, полонених військовослужбовців та осіб, зниклих безвісті, та вшанування пам'яті загиблих в Олександрійській громаді на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки затвердили члени виконкому під час чергового засідання.
Або ветерани, або захисники мають право на пільгову знижку на оплату за всі комунальні послуги, це п'ятдесят відсотків. Ви знаєте про те, що і обласний бюджет, і міський бюджет надають кошти в разі, не дай Боже, поранення, ось на лікування наших захисників. Ми також підтримуємо дітей наших захисників як в дитячих, дитячих садках і школах, так і в разі біди в родині, то дітки будуть отримати із обласного і нашого Олександрійського бюджету також окрему підтримку. І все це надзвичайно важливо тоді, коли країні важко, і тоді, коли ті, хто сьогодні в окопах на передовій захищають кожне місто нашої держави, важливо нам всім, місту, області, державі продбати, подбати про захист вдома наших захисників, родини наших захисників.
Також присутні на засіданні скоригували тарифи ка пе «Теплокомуненерго» на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання. Впродовж минулого року на чотири відсотки зросла вартість природнього газу, яке отримує Теплокомун. Електроенергія підвищилась на тридцять відсотків, водопостачання на вісім відсотків. З дві тисячі двадцять першого року є мораторій, згідно з яким вартість на тепло для населення не змінюється. Підвищення на чотири відсотки відчують комунальні підприємства та бізнес.
Сьогодні люди платять близько тисячу сімсот гривень, а ринкова вартість е, гігакалорій складає більше трьох тисяч гривень.
Ми повинні затверджувати ринкову ціну для того, щоб сформувати і показати державі різницю тарифів, бо ми ж будемо, повинні будемо разом знайти ці кошти. Держава, місто, область знайти ці кошти для того, щоб в комунальному підприємстві «Теплокомуненерго» був збалансований їхній внутрішній бюджет. Умовно кажучи, скільки вони отримали коштів і скільки вони мають заплатити за газ, транспортування газу, електроенергію, воду, заробітну плату людям або ремонти, які, на жаль, завжди є.
Проінформував міський голова і про аварію на тепломережі, яка сталася ввечері двадцять дев'ятого січня.
З вчорашнього вечора працівники Теплокомуненерго працюють над ліквідацією цієї проблеми. Обіцяють, що непроста аварія, ще раз хочу наголосити, відверто не хочуть називати точну годину, коли вони відновлять цю роботу, але, скажімо так, коли голосніше звернутися і сказати, я хочу знати точну час, бо це зима, коли буде тепло, то говорять, що до завтра повинні впоратися. Да? Тому температури не критичні, у нас там два навчальних заклади потрапили під цю проблему і, здається, там близько п'ятнадцяти, мабуть, чи таке що житлових будинків. Тому проблема в місті є, ми над нею працюємо.
Восени після ремонтних робіт ка пе «Теплокомуненерго» та водоканалу багато вулиць залишилось з відкритими та незаасфальтованими місцями. З об'ємами робіт вже визначились, роботи розпочнуть навесні.
В першу чергу це ті вулиці, про яких проходять маршрути руху нашого транспорту. Ось є у нас вулиці, які ми ще не відновили, багато роботи зробили впродовж останніх чотирьох років, але ще є вулиці, про яких немає проїзду, а там повинен ходити транспорт, комунальний транспорт, комерційний транспорт, який надає послуги людям в перевезенні. До Верхнього БАМу вулиці Володимирської, в минулому вона називалася Міліцейська. Ось ми обіцяли це людям, щоб вони мали можливість із Верхнього БАМу прийти в центр міста, да, прийти, приїхати. Наступна тема – це вулиця Айвазовська. У нас є також Верхній БАМ, з'єднується із проспектом Соборним. Ця вулиця зараз більше пішохідна, ось, але там ну, пів міста пішки ходить по калюжах і, перепрошую, по тих катакомбах, які там десятиліттями є на цій вулиці. Що цю вулицю не, не добудували, я не знаю, але ставимо собі за завдання розробити проєктно-кошторисну документацію для того, щоб там забезпечити прохід і під'їзд тим людям, які там проживають. Таке завдання є. Ну і про шосте грудня за п'ять років не говорив тільки ледачий. шосте грудня, яке у нас, умовно кажучи, за трасою знаходиться, по якому ходить транспорт.
Також члени виконкому погодили нову редакцію концепції індустріального парку та затвердили стратегію щодо створення безбар'єрного простору та заходів з її реалізації на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки.
Вирішити ситуацію з заборгованістю по заробітній платі медичним працівникам Олександрії впродовж тижня. Таке доручення дав міський голова Сергій Кузьменко начальниці галузі охорони здоров'я перед початком чергового засідання виконкому. Подробиці далі.
Перед початком засідання виконкому Сергій Кузьменко проінформував присутніх про ситуацію з заробітною платою працівникам галузей освіти та медицини.
Станом на сьогодні, тридцяте січня, вчителі отримали аванс і сьогодні-завтра отримають свою заробітну плату вже на рахунки. Ось. Це хороша новина, що отримали. Ситуація щодо її розміру, будемо говорити в лютому місяці. Спілкувався з працівниками комунальних підприємств, теплокомуненерго, і вони також в січні місяці отримали заробітну плату за попередній місяць. І, в принципі, непогана динаміка. Ми їм дали таку можливість, підтримали підприємство «Теплокомуненерго». Спілкувався не з, не з одним лікарем, і кожен із тих, з ким спілкувався, сказали, що в січні місяці заробітної плати лікарі не отримали. Сьогодні тридцяте січня, завтра тридцять перше січня. Це можна говорити про те, що за січень місяць лікар із системи охорони здоров'я міста Олександрії заробітної плати не отримував. Тамара Вікторовна, я хотів би, щоб ви мені допомогли. допомогли.
Загалом галузь охорони здоров'я в Олександрії нараховує тисяча сімсот працівників. З них тисяча сімдесят працівників в центральній міській лікарні, сто п'ятдесят у дитячій лікарні, триста п'ятдесят сімейних лікарів та понад сто працівники стоматполіклініки. Начальниця управління охорони здоров'я Тамара Сакара зазначила, що первинна ланка з дві тисячі чотирнадцятого року, а вторинна з дві тисячі двадцятого фінансується не з міського бюджету, а за рахунок підписаних договорів з ен ес зе у.
двадцять дев'ятого числа припинилась розгляд пакетів, документів подачі на пакетів. Всі вже знають, що договори заключаються за напрямками, тобто за пакетами ен ес зе у. От це був останній пакет двадцять дев'ятого числа. Е, На сьогодні, за запевненнями ен ес зе у, е, вони мають намір до тридцять першого числа, тобто до завтрашнього дня, е, дати нам лише договори на підписання. Нам треба вивчити, звичайно, умови їх підписання. Дивлюся, що вже по місту шириться інформація про те, що значно е, <clears throat> урізаються можливості е, як лікаря, так і пацієнта. Е, обмежується кількість оглядів, запроваджуються понижуючі коефіцієнти на кількості лабораторних аналізів і таке інше. Е, тому е, навіть якщо ми тридцять першого числа будемо вважати, що ми отримаємо і в той же день підпишемо, е, це ще не дасть нам можливість щодо відкриття фінансування.
У дві тисячі двадцять четвертому році з державного бюджету через ен ес зе у місто отримало двісті дев'яносто мільйонів гривень на зарплату та придбання ліків. Місто заплатило вісімдесят мільйонів для того, щоб було в приміщеннях опалення, були ліки та можливості для лікування військових.
У нас в міському бюджеті, в бюджеті міста немає навіть статті, у нас не проходить двісті дев'яносто мільйонів, які отримують лікарі, не проходять через бюджет міста Олександрії. Не проходять, їх немає в бюджеті. Ми навіть не знаємо. Я фінансиста запитую якісь там нюанси, а ми не поінформовані, тому що є пряма відносина між державою в особі ен ес зе у і лікарнею. Прямі стосунки, прямі відносини. В тому році точно так ми піднімали, Ляшкові дзвонили, голові адміністрації військовій телефонували. Я, я, я три дні вже спілкуюся з керівництвом області. Я говорю, я розумію, що військова ситуація, е, е, є певні обмеження, але не, ви- не перевіряйте терпіння людей.
Міський голова доручив начальниці управління охорони здоров'я вирішити питання із заборгованістю по заробітній платі впродовж тижня.
Два технологічні гуртки діє на базі бібліотеки для дітей. Всі охочі можуть навчитися азам конструювання на платформі Arduino або ж скласти власного робота з Lego Mindstorm. Гуртки безкоштовні, діють паралельно. Гуртківці не лише складають та програмують фігури, але й влаштовують змагання між собою. Детальніше далі у сюжеті. На базі бібліотеки для дітей декілька років діє гурток Arduino. Нещодавно завдяки іноземним партнерам закупили набори Lego Mindstorm та запустили паралельно гурток робототехніки.
У нашій бібліотеці розширюється наш спектр наших послуг, продовжуємо писати грантові заявочки, отримуємо позитивні результати і в результаті чого створюємо нові гуртки. Ось зараз перед вами гурток робототехніки. Наразі маємо чотири набори. Ці набори розраховані на кожного учасника, дітки з них складають різноманітні роботи, машинки, які оживляються за допомогою програми Scratch. Звичайним Лего нікого не здивуєш, а от Лего, яке оживає за допомогою програми Scratch, це щось таке дуже цікаве. І діти з радістю приходять на наші гуртки. Гурток діє в нас з минулого року, почав працювати так активніше. І для того, щоб більше залучити дітей, наші працівники відвідують навчальні заклади нашого міста. Тому ми приходимо, можемо прорекламувати його в школі. Дітям також дуже це подобається, тому що перед ними танцює робот Альфа, вже наш такий відомий персонаж нашої бібліотеки. Ну і після цих візитів, до речі, збільшується кількість наших гуртківців.
Так, Аміра разом з братом до бібліотеки завітали після такого уроку презентації.
Сьогодні я вперше тут і дізналася, тому що до нас прийшли в школу і нам показали роботи і запросили нас на робототехніку.
Брати Даніїл та Ігор – постійні відвідувачі гуртків «Робототехніка» та «Ардуїно», вже мають свої власні набори.
Ми вже ходимо на цей гурток вже три роки, досвід є, е, і нам дуже подобається цей гурток. Але було ще цікавіше, коли е, з'явився новий гурток е, Lego Mindstorms. Там, там теж є схожості з Arduino, але ми ще практикуємося з цим гуртком. І недавно ми почали змагатися. І ось наш набор, іменно наш, переміг.
Викладачі влаштовують змагання між відвідувачами двох гуртків. Поки що перевага за моделями з платформи «Ардуїно».
Діє два гуртка Лего та Ардуїно. І між ними ми змагаємося, устраємо змагання, бої, перегони, запрограмувати на якусь дію. І хто, хто краще це зробить. Між гуртком Ардуїно та Лего проводились змагання, де перемогло Ардуїно.
Гуртки безкоштовні. Заняття двічі на тиждень, в середу та п'ятницю о п'ятнадцятій. Долучитися може кожен. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і все буде Україна!